А як же ж його починати? Ой, ой, це хустки моєї бабусі. Ось яка одні китиці чого стоять. Буденні хустки, які бабуся носила кожного дня. Вона їх дуже любила, бо вони теплі, шерстяні. І говорила, що це лисенька хустка. Без узорів, без орнаменту такого.
Людмилі Степаненко шістдесят дев'ять років. Жінка народилася і виросла в Любовичах. Вона каже, в її оселі меблі, рушники, килими, одяг, хустки передаються з покоління в покоління, як сімейні цінності. Їм уже понад півстоліття, каже Людмила. Зі слів жінки, хустки займають особливе місце в родині.
Приносять подарунок, цей подарок, стяне на тарілку ложать гроші.
Вони були не просто елементом одягу, а й символом і оберегом. Їх передала бабуся Зінаїда Галицька.
Сама старіша хустка – це оця. Колись мені баба говорила, бабуся казала, що ця хустка була їх самою першою. Де, мабуть, старша за мене.
Кожна хустка має свою історію та призначення, говорить Людмила.
Це вже святкова хустка. О, десь на свято до церкви одівали. А це хустка напинянка. Вона, курточок не було, так вона служила, одівали так, заматувались, а як малі діти, то зав'язували, ще й мене так в'язали, ось сюди зав'язували і ходили, як ведмеді. Але дуже тепло. Таких зараз хусток не, не, не видно, щоб такі були. О, яка велика.
Жінка каже, є хустки, які особливо берегли в родині, їх не прали.
Оці, оці хустки ні разу не стиралися. І оці ж, що бабуся носила, так тимно ж видно, що вона їх носила і стирала. А ці по святах.
З кожною хусткою у Людмили пов'язані спогади.
Тут теж я носила. Як одінеш, до... заходила до сусідки, як ідемо в клуб. А її мати каже, о, ти опять знову, Люда, у новій хустці. Оце хустка, як я виходила заміж, мені свекруха це, оце цією хусткою голову зав'язувала.
У комоді Людмили рушники, сорочки, кофти, фартухи та серветки вишиті її мамою Антоніною Галицькою.
А цей рушник вишивала моя мама, бо ось буква Г Галицька, а з цієї сторони Т Тоня.
Людмила розповіла про фартухи, які жінки одягали не тільки вдома по господарству.
Тут багатство старинне.
Ось фартухи моєї бабусі. Вона його носила кожну неділю, <clears throat> одягала, одівала спідницю, фартуха, хустку і виходила на кладочку на вулиці і сиділа. Приходив до її ще подружки, ось який рушник, ой, фартух. І тут ще, оце тут називалися торочка.
У колекції Людмили Степаненко є три старовинні вишиті сорочки.
А ось сорочка, яку мені подарувала сваха. Таку сорочку я ще не бачила. Дивіться, які рукава. О, оце такий рукав.
Дивани у вітальні Людмили Степаненко вкриті тканими покривалами ручної роботи.
А цей лежак, це назив... бабуся називала його килим. Це сугубо іде вовна. Вона купувала вовну, скубала її, тоді пряла на прядці, а потім уже ткала. Ткала моя мама.
Кореспондентам Суспільного Людмила Степаненко показала фотографії своєї родини.
Я кажу, фотографія – це пам'ять. Не буде мене, може, і мене буде хтось споминати. Всі речі мамини і бабусіни, вони мені дуже дорогі. Я їх надіюся, що мої діти теж будуть берегти. Можливо, передадуть своїм. І я рада, що я успадкувала від мами і від бабусі такі речі. Але як щось треба комусь десь у садочок чи в школу, мам, у тебе там є така й така хустка? Ну, звичайно, є.
Антоніна Глущенко, Анжеліка Нестерчук, Суспільне, Новини, Житомирщина.